Які, які вони є. У в одній з наших програм в нас був гість, один з засновників журналу «Локальна історія», можливо, ви знаєте, ваші колеги.
Так, звичайно.
Так. Який Віталій Ляска, який сказав, що українську історію без брому читати не можна. От який в українській історії є період, чи який історичний факт, яка подія, за яку нам треба буде шукати порозуміння і примирення з іншими народами, або який є для нас, як для нації, не зовсім приємний, але треба його визнавати.
Ну, те, що українську історію не можна читати без брому, це ще слова були Винниченка. А, в принципі, якраз від цього потрібно відходити, до речі. Тому що у нас десятиліттями, а то і, ну, хочеться сказати, століттями, просто історичній науці років двісті такі більш-менш як науці, тому століттями важко сказати, але формувалась концепція української історії як суцільного страждання і гноблення. На щастя, зараз історики від цього відходять і помічають, що у нас в історії було багато класного, крутого, переможного, славетного і того, чим можна пишатися, а не журитися і плакати. Стосовно подій, які для нас є не дуже зручними чи складними, таких подій завжди багато в історії кожного народу. А з історією Польщі тут найпростіше, бо у нас багато є з поляками проблемних сторінок. А, ну, дивіться, та ж таки Хмельниччина, яка у нас завжди подавалася як героїчна подія, що призвела до створення козацької держави, для поляків це, ну, в принципі, подія негативна для їхньої державності, бо вона заклала початок занепаду і краху потім Речі Посполитої. В Хмельниччині були такі історії, як різанина під Батогом, коли в тисяча шістсот п'ятдесят другому році кілька тисяч полонених поляків були просто вирізані українськими козаками на знак помсти за поразку під Берестечком, яка сталася за рік до того. Були такі події, які з Ізраїлем у нас теж проблемна історія, бо в тисяча шістсот сорок восьмому році буцімто відбувалися масові єврейські погроми в Україні. Але як верифікувати ці події? Чи маємо ми джерела, якими можна точно перевірити, скільки саме людей було вбито? Ми таких джерел не маємо. Є хроніка єврейська Натана Гановера, але це більше художній твір, в якому явно присутні емоційні перебільшення.
Тому говорити тут конкретно неможливо. Це не двадцяте століття, з якого збереглося маса документів, звітів, там тощо, тощо. Чим давніше в історію, тим менше точної інформації і тим більше з'являється простору для маніпуляцій. І тут з цими маніпуляціями треба завжди бути дуже обережним. Потім Волинська трагедія. Це вже двадцяте століття, тисяча дев'ятсот сорок третій — сорок п'ятий роки. Та сама подія, яку в Польщі в дві тисячі шістнадцятому році визнали геноцидом. А відповідно, українська повстанська армія, організація українських націоналістів, виходячи з такого, мають бути відповідальними за це. Але з іншого боку, ми теж добре знаємо, що і поляки вбивали цивільних українців, і польська армія Крайова так само відповідальна за масове знищення мирного населення. І ми знаємо, що сама по собі обстановка на Волині була надзвичайно напружена через те, що попереднє двадцятиліття ми мали і політику ополячення, і мали е, польські різноманітні е, акції, такі як в Галичині, наприклад, в тисяча дев'ятсот тридцятому році відбувалась пацифікація, в тій же Волині в кінці тридцятих відбувалася ревіндикація, знищення православних церков. І все це створювало такий фон взаємної жорстокості, взаємної агресії. Тому ось ці такі проблемні події, звичайно, їх треба досліджувати, аналізувати і шукати шляхи примирення. На щастя, зараз уже в наші дні можна побачити, що це примирення знайдено з Польщею. Це наш стратегічний союзник і партнер, і примирення із ним уже є. Єдина нормальна, цивілізована формула такого примирення – це вибачити і попрохати вибачення, тобто взаємне вибачення. Тоді сторони приходять до примирення, тому що зараз у нас немає ніяких серйозних розбіжностей в наших відносинах, і Польща дуже зацікавлена в тому, аби Україна виграла цю війну проти російського агресора.
Чого, чого не скажеш про Угорщину? Хоча в нас теж є спільна